WebXR Device – це веб-стандарт, що дозволяє створювати віртуальні V R та доповнені A R реальності безпосередньо у браузерах. Дана технологія розширює можливості традиційних веб-додатків, дозволяючи їм використовувати три D-графіку та інтерактивну взаємодію. WebXR розроблений з урахуванням підтримки широкого спектру пристроїв, від мобільних телефонів до спеціалізованих V R A R гарнітур. Це означає, що додатки можуть працювати на різних платформах без значних змін коду. Дане A P I забезпечує інтерфейс для відстеження рухів голови, рук та інших частин тіла користувачів, а також для відображення три D-контенту на екрані або в V R A R гарнітурі. Практичних прикладів коду в даному відео, на жаль, не буде, але буде невелика демонстрація даної технології. Для того, щоб пощупати, нам знадобиться встановити в Chrome чи в, у ваш браузер спеціальне розширення WebXR. Дане розширення буде емулювати, нібито у вас є деякий девайс для відображення і взаємодії з даним контентом. Ось таким чином це працює. Наразі це поки що більше як іграшка, але в принципі вже є і практичне застосування. Оскільки це доповнена реальність, то прогресивні інтернет-магазини застосовують це діло собі в магазинах, коли ви можете той чи інший продукт за допомогою мобільного телефона і даної технології змоделювати, як він буде стояти, приміром, у вас в вашому інтер'єрі.